Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку: узагальнення і систематизація знань учнів. Додаткові завдання номери 1, 5. Приклади мають набувати однакових значень. Назвіть пропущені числа. Зупиніть відео. Каліграфічна хвилинка. Пишемо рядочок числа 100. Зупиніть відео. Відкрийте у підручнику сторінки 128, 129. Номер 1. Запиши вирази та обчисли їхнє значення. Зменшуване 55, від'ємник 12. Знайди різницю. Зменшуване, від'ємник, різниця – це компоненти дії віднімання. Числа 20 і 30 – це доданки. Знайди суму. Доданок, доданок і сума – це компоненти дії додавання. Число 43 збільш на 30. Збільшити означає додати. Далі завдання довиконуйте самостійно. Поставте відео на паузу. Виконайте перевірку. Зупиніть відео. Номер 2. Знайди невідомий доданок. 20 у сумі з якимсь числом дорівнює 70. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Тобто, щоб знайти це число, від 70 треба відняти 20. Записуємо приклад. Записуємо приклади 2. 70 відняти 20. Обчисліть. Правильно, 50.
Невідомий доданок 50. У другу колоночку записуємо приклад із пропущеним числом. 20 додати 50 дорівнює 70. Далі завдання довиконуйте самостійно. Зупиніть відео. Виконайте перевірку. 55 відняти 34 дорівнює 21. 34 додати 21 – 55. 45 відняти 40 – 5. 5 додати 40 – 45. Давайте зробимо фізкульт-хвилинку, щоб відпочити. Завдання 3. Розглянь малюнок, сформулюй два запитання й розв'яжи утворені задачі. Виконайте це завдання самостійно. Поставте відео на паузу. Номер 4. Розглянь малюнок, дай відповіді на запитання. Батон коштує 10 гривень, кефір 24 гривні, сметана 25 гривень, морозиво 11 гривень, банани 16 гривень, яблуко 5 гривень. Бабуся купила батон, кефір і стакан сметани. Скільки гривень вона заплатила за покупку? Батон 10, кефір 24, стакан сметани 25. Щоб дізнатися, скільки бабуся заплатила за покупку, треба додати ці числа. 10, додати 24, додати 25. Давайте запишемо у зошит.
Записуємо задача 4. Перша задача 10 додати 24 додати 25. Додаємо послідовно 10 додати 24, 10 та 20, 30 та іще 4, 34. Додати 25, 30 і 20, 50, 4 і 5, 9, 50 та 9, 59. В дужках скорочення гривень, грини. Відповідь 59 гривень. 59 гривень бабуся заплатила за покупку. Настя купила банани й морозиво. Скільки гривень вона витратила на цю покупку? Банани коштують 16 гривень, морозиво – 11. Щоб дізнатися, скільки вона заплатила за цю покупку, треба додати вартості. 11 додати 16. Пишемо 16 додати 11. Десятки до десятків, одиниці до одиниць. 10 і 10 – 20, 6 та 1 – 7, 20 і 7 – 27. В дужках скорочення гривень. Відповідь 27 гривень.
27 гривень Настя витратила на покупку. Склади ще одну задачу за цим малюнком. Запиши її розв'язання. Складіть задачу, у якій буде яблучко. Зупиніть відео. Номер 5. Склади вирази та обчисли їхнє значення. Збільш на 11 кожне з чисел. Збільшити означає додати. Тобто до кожного з цих чисел треба додати 11. Давайте почнемо виконувати завдання разом. Записуємо приклади 5. Перший приклад. 17 додати 11. Десятки додаємо до десятків, одиниці додаємо до одиниць. 10 та 10. 20, 7 та 1, 8, 20 та 8, 28, 17 додати 11, 28. 33 додати 11. Десятки до десятків. 30 та 10. 40, 3 та 1, 4. 40 та 4, 44. 33 додати 11, 44. Далі завдання довиконуйте самостійно. Поставте відео на паузу. Перевірте обчислення. Зупиніть відео. Вправа «Світлофор звершень». Яким кольором засвітиться ваш світлофор в кінці уроку? Зеленим. Ура, все вийшло. Жовтим. Було важко. Червоним. Прошу допомоги. Чекаю вас на уроці математики.